Америка завмерла напередодні голосування на президентських виборах у передчутті нової хвилі насилля та вандалізму. Численні опитування показують, виборці демократичного та республіканського таборів мають усе менше спільного в питаннях внутрішньої політики, все частіше сприймають опонентів як зло і все менше позитивно ставляться до них. Про можливий розвиток негативного сценарію написало видання «Європейська правда». Докладніше далі. Найбільший резонанс за останні дні викликало фінальне ралі Трампа в Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку, яке відбулося двадцять сьомого жовтня. Перед екс-президентом виступав комік Тоні Гінчкліф, який відзначився низкою скандальних і провокативних жартів. Найбільше обурення викликали ремарки Гінчкліфа про латиноамериканських мігрантів з багатодітних родин, які нібито практикують незахищений секс, а також характеристики Пуерто-Рико як, цитуємо, острову зі сміття посеред океану. Незважаючи на вибачення, ці жарти цілком можуть коштувати Трампу перемоги. Хоча населення Пуерто-Рико не має права голосувати на американських федеральних виборах, таке право має пуерториканська діаспора у США. І це десь п'ять мільйонів виборців, причому мільйон з них мешкає у так званих хитких штатах. Більше того, майже половина з них живе у Пенсильванії, штату, перемога в якому може принести Камалі Гарріс президентство. У свою чергу президент Джо Байден назвав плавучим сміттям прихильників самого Дональда Трампа. І хоча Байден майже одразу також спробував виправдатися, у Трампа скористалися обмовкою Байдена наповну. Зокрема, вже наступного дня Трамп з'явився на передвиборчому заході у Вісконсині в костюмі комунальника та демонстративно покерував сміттєвозом. Щоправда, в кабіну сімдесятивосьмирічний кандидат зміг залізти лише з третьої спроби. По суті, Байден підставив усіх своїх соратників по демократичній партії, назвав сміттям щонайменше кілька мільйонів співвітчизників, які вже завтра мають віддати свої голоси. Не дивно, що кампанія Гарріс намагається дистанціюватись від Байдена і не залучати його до агітації за кандидатку від демократів. Буквально за день до голосування за нового президента США тамтешнє політичне поле настільки розігріте, що експерти не виключають спалаху насилля. Уже зараз правоохоронці фіксували підпал кількох виборчих скриньок для дострокового голосування і напад на виборців з мачете. Тим більше, що Америка вже була свідком сплеску насилля після попередніх виборів президента. Штурм Капітолія шостого січня двадцять першого року і досі продовжує розділяти американців за партійною лінією. Щоб запобігти новій хвилі насилля та актам вандалізму після президентських виборів і перед інавгурацією, понад двадцять американських штатів готові відправити війська Національної гвардії до Вашингтона у разі потреби. За словами керівника відділу майбутніх операцій Бюро Національної гвардії Жана Поля Лоренцо, в них вже готуються до можливого запиту на підтримку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.